Черговий пакет допомоги від Кременчука вирушив на фронт. До нього увійшли термінали Starlink, зарядні станції, виносні антени та телескопічні мачти. Обладнання, яке критично важливе для щоденної роботи військових у польових умовах. Передані засоби допомагають нашим захисникам та захисницям залишатися на зв'язку, швидко обмінюватися інформацією та виконувати завдання незалежно від наявності інфраструктури поблизу.
Це Starlink, все те, що необхідно в роботі. Також нові станції EcoFlow, які допоможуть хлопцям бути автономними, щоб генератор не видавав місце розташування позицій, щоб вони мали можливість заряджати всю свою техніку, всю свою електроніку.
Будь-які технології без наших воїнів – лише метал. Саме тому завдання українських громад – зробити все можливе, аби на фронті працювала техніка, а не ризикували життям люди. Щоб захисники мали більше можливостей долати ворога та при цьому залишатися живими та неушкодженими.
Чесно вам скажу, що здивований, здивований дуже е, приємно. У нас е, двадцять другого року служимо. <laughs> Давно ми не зустрічали таких добрих, порядних, чесних людей.
Кременчук і надалі підтримуватиме українську армію, працюючи на спільну мету – перемогу України. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.